Ринок палива на сьогоднішній день стабілізувався. Великого попиту на бензин чи дизель наразі немає. Адже в сховищах досі є паливо, яке розмитнили ще до 1 червня, заявляє експерт. Невеликий попит був якраз перед поверненням до воєнних податків наприкінці минулого місяця.
Перші 2 тижні липня ми бачили, що споживання навпаки впало десь 15-20%, тому що всі були залиті, ще доїжджають те, що якби залили до першого числа, мабуть.
Сьогодні бензин можна придбати від 43 до 49,99 гривень за літр. В такій самій ціновій політиці сьогодні коштує дизель. Але ціни на пальне можуть збільшитися, прогнозує експерт ринку нафтопродуктів.
Ми розуміємо, що десь більш як 3,5 гривні на літри ціни виросли, але це ще не кінець. Чому? Тому що в торговельній мережі є нафтопродукти, які були розмитнені до 1 липня, і там лише 13% треба доплатити ПДВ при реалізації.
З початком жнив ринок увійде в пікове споживання пального. І, незважаючи на війну, люди все одно більше подорожують влітку. Але на ціну це не повинно вплинути, говорить спеціаліст.
Насправді я не очікую якогось різкого підвищення ціни навіть при збільшенні споживання. Чому? Тому що, ну, як ми бачимо, <clears throat> від мінімальної ціни 43 гривні до 49,99 це 6 гривень, навіть більше. Да? Тобто є запас торговельної мережі. І оператори ринку, вони не, ну, вони в останню чергу зацікавлені в підвищенні цін.
Якщо ціна на пальне й буде збільшуватися, відбуватиметься це повільно, підсумував Косянчук.